Наскільки ось такі а, нові частини в цих дронах є взагалі дозволеними? Бо є ж все ж заборона на застосування хімічної зброї. Наскільки ось це підпадає під цю заборону або не підпадає зовсім, і воно можуть атакувати ними?
Дозволено використання для задимлення, тому що ну, він, скажімо так, про, паралельно з прямою дією, такою дуже небезпечна, він горить стільки, скільки є кисню навколо, тобто вигорає все, і треба розуміти, що е, може відбуватися таким чином, що органічні сполуки, яким є там тіло е, людини, може обвуглюватись, при цьому одежа може залишатись. Тобто це такі страшні наслідки, ви розумієте, що, ну, як це виглядає, але не то, що навіть виглядає, а як це дуже небезпечно, тим більше, що людина може вдихати там на відстані там навіть сто п'ятдесят метрів там від <clears throat> зони враження, ще оці пари, ти вдихаєш, і з тебе зсередини вигорає, вигорає все там, що в тебе знаходиться. Тобто це дуже небезпечна річ, але паралельно з цим є, є дозволеними, скажімо так, для задимлення використання для білого фосфору, але ж вони не для задимлення будуть це робити, а для враження, і це, ну, критично, ну, небезпечна, ще раз повторюю, сорі за тавтологію, значить, річ і боєприпаси, які вони вже використовували на різних напрямках періодично. А якщо це зараз буде, скажімо так, і на поток поставлено, то це, ну, серйозна така ескалація недозволених засобів, які використовуються в цій війні противником.